Червоні, сизі, зелені, синьо-жовті, папуги-співуни і ті, що танцюють. Екзотичних тварин на будь-який смак можна бачити у Черкасах. Виставку екзотів у обласний центр привезли з Харкова. Тут балакучі жако, смішні какаду та великі кольорові ара. А доповнили експозицію пітонами, черепахами і навіть нільським крокодилом. З виставки вже повернулася наша Олена Берестенко.
Ось цей красунчик Ара нагадує український блакитно-жовтий стяг. І у папуги сьогодні найбільше прихильників. Його відразу уподобала маленька Рима.
Мабуть, тому що жовтий і блакитний – це її улюблені кольори.
У захваті і п'ятирічний Іванко.
В нього крила сині і груди жовті.
Ваня бере на руки птаха для фото та ледь втримує пернатого, бо вага такої пташки до 1,5 кілограма. Підвид ара жовто-синій, або як їх іще називають швидкокрилий, представляє пернатого улюбленця адміністратор виставки Олександр.
Перед людьми танцует, видит, когда внимание обращает на него, он танцует, если людям нравится. Да, Арчи?
А от сусід Арчі по апартаментах Жако Рікоша любить поспівати, і для нього це надзвичайно інтимний процес, зауважує доглядальник. А тому послухати сольник птаха у будь-який час не вийде.
Рикошечка. Рикошечка хорошая. Да. Ну, пока только пересвистываются просто. Там мотивы свои напевает, там алло, там Рикуша свое имя говорит, и еще что-то. А когда много людей, он наоборот в этот период слушает, запоминает. А когда тишина, в тишине уже начинает воспроизводить эти слова.
А ось цей красень коштує як трикімнатна квартира у Черкасах. Ціна какаду інки стартує від 50 тисяч доларів.
Он хоть и рожден в неволе уже, но он не ручной. Такой, с характером парень.
Парубок з характером помітно нервує, коли до нього приходять гості. На емоціях він надуває свій чубчик віялом. А ось цей живий експонат не звертає уваги на відвідувачів, спокійний, як удав. Це, мабуть, і про цього пітона. Його сусіди по житлу – нільський крокодил та черепахи. Тварин привезли з Азії, Африки, Австралії та Південної Америки. Та найбільше до вподоби дітям – папуги. Маленька Марія уподобала парочку зеленокрилих ара – Гришу і Гріночку.
Взагалі вона дуже любить папуг, так?
Помилуватися пернатими можна до кінця лютого. Саме стільки триватиме виставка. Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.